Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі, в моєму новому відео. І сьогодні ми будемо нарешті прибирати ялинку та прибирати весь новорічний декор. Чому нарешті? Тому що свою ялинку ми ставили ще в кінці листопада, там вже, мабуть, в останніх числах листопада, на початку грудня, і прибрали ми її в кінці січня. Тобто вона стояла в нас майже 2 місяці. Так як в нас ялинка штучна, то, в принципі, якби, ну, вона дозволяє скільки часу стояти, але, скажу чесно, воно дуже вже набридло. І взагалі після всього цього новорічного декору його багато і хочеться вже такої чистоти, щоб всього було, мабуть, по мінімуму, і ось цього відчуття простору та чистоти дуже вже не вистачало. Чистоти не в плані того, що було брудно, а в плані того, що просто хотілося трошки розхламити, якщо можна так сказати, свій будинок. Тому сьогодні будемо разом з вами прибирати весь новорічний декор та ялинку, та трішки прибирати після свят, тому що все одно весь цей час святковий, так хотілося більше розслабитися, так по-бистрому, по-легкому прибрати, але ось такого вже прям, скажімо так, генерального прибирання я робила тільки перед тим, як ставила ялинку та прикрашала будинок. Тому запрошую вас зробити це разом зі мною, і ще я покажу, як ми зберігаємо весь свій новорічний декор. Тому приємного вам перегляду і поїхали! Так, і почнемо ми з того, що розберемо нашу ялинку. Цього року ми купили ось таку от коробку для іграшок з ялинки. Вона сама пластикова, всередині має картонні перегородки, які можна складати і робити для двох розмірів, тобто більші та менші шари. Там є різні такі відміточки, да, вони якби прорізані по-різному з однієї сторони і з другої сторони для двох розмірів шарів. Ми купили тільки одну таку коробку, скажімо так, для проби, попробувати, чи буде це взагалі зручно, і склали туди всі ті іграшки, які не мають коробок, тобто які ми купляли там поштучно. Ну, ми завжди беремо по дві іграшки, там, якщо якісь різні, да, якісь такі більш цікавіші, чим просто однотонні шари. І от саме такі іграшки я склала в цю коробку, тому що всі інші іграшки, які в нас є там одного кольору якогось, вони мають свої коробки, тобто ми їх купляли в таких невеличких своїх якби коробках.
І якщо я вирішила так, складу спершу ті, які не мають коробок, і потім вже як залишиться місце, то доскладаю всі інші іграшки. Скажу наперед, що доволі таки багато іграшок помістилося в мене в ось цю прозору коробку. Ну, а всі інші я вже доскладала в їх, так скажем, заводські коробки. Скільки разів я повторила слово коробка, але, ну, <laughs> таке вже, маємо, що маємо. І ось тут уже, да, видно, що деякі іграшки я складаю в окремі коробочки, такі, в яких вони продавались. Ось так це все виглядає. Ось тут зверху зараз лежать іграшки меншого розміру. Тобто, в принципі, ця коробка, ось ці, да, картонні перегородки, якби зроблені для трішки більших іграшок. Ось тут внизу в мене лежать саме ті іграшки, які дуже так гарно, плотно сідають туди, лежать, не болтихаються по самій коробці. Ну, а зверху вже ці більш маленькі такі. Ну, нічого, в принципі, по-нормальному потрібно було б трішки менші ось ці перегородки для них, для цих менших іграшок, але вони там гарно лежать, ми ніде їх не носимо, ми їх занесли наверх і поставили. І весь наш ось цей декор, всі ці коробки ми зберігаємо у нас зверху, на даху є якби кладовка, і ми живемо в квартирі, так, але от, ну, у нас в будинку є кладовки, і внизу у нас в підвалі є у кожного кладовка, і зверху на даху також є. От, і, в принципі, ось тут я принесла ще одну маленьку ялиночку, вона в мене стоїть в другій кімнаті, і складаю також всі іграшки уже по коробочкам. Розсортувала цього року всі іграшки по кольорам, щоб все в мене лежало разом. Якщо мені там потрібно буде якийсь колір один, достала одну коробку і повішала цей колір. Якщо, наприклад, якийсь колір не хочу використовувати, то взагалі не беру ту коробку. Так мені зручніше. І ось в цю велику прозору коробку я також складала іграшки по кольорам, і якби, якщо в мене є там дві однакові іграшки, то я їх клала разом. Так легше тоді, як буду прикрашати ялинку наступного року, легше буде ось цей всі ці шари по кольорам якби розсортувати. І ось таку маленьку коробочку я ще склала всі інші іграшки, які там поштучно є. Не шари, а ось просто такі іграшки, там якісь дерев'яні і різні фігурки. І цього року ми взагалі вирішили обновити зберігання всього нашого декору. В Ікеї ми купили такі прозорі великі контейнери. Вони з колесами, да, тому що вони дуже здорові і, в принципі, якщо їх загрузити, то дуже тяжко їх піднімати. В них є маленькі колеса внизу.
І ось сюди ми склали всі кульки наші, взагалі весь декор новорічний, там, що в нас є на осінь, до Паски, там якісь фігурки. Цього року ми вирішили все скласти в ось такі от прозорі контейнери. Всі наші ось ці прозорі контейнери, вони з Ікея. Єдине, що ось це для шарів контейнер, який я перед цим показувала, ми його купували десь в якомусь місцевому магазині, якщо чесно, навіть не пам'ятаю де, мабуть, в Кауфлянді, але це не точно. От, і ось такий великий контейнер ми склали всі кульки, всі іграшки з ялинки, також пізніше складемо туди гірлянду, тобто, щоб в одному контейнері все лежало для ялинки. Ось так от цього року ми скрутили нашу гірлянду. Я взяла просто картонку, прорізала на початку, трішки зробила такий як розріз і вткнула туди початок гірлянди і скрутила її. Думаю, що, можливо, вона не так запутається і її буде легше наступного року розматувати і мотати на ялинку. Ось так от це в нас все виглядає, всі іграшки, все з ялинки в нас помістилось в один контейнер. І в другий такий самий великий контейнер ми склали всі наші фігурки, да, якісь там зірочки в нас є на вікна зірки, такий олень світящийся, тобто все, весь такий декор, який світиться, який там на батарейках, мабуть, так назву його, ми склали також в одну коробку, і ми взагалі всі ці, якби, весь цей декор зберігаємо в заводських коробках, яких і купували. Тут зараз я складаю всі свої фігурки. У нас в магазинах все, якщо таке щось скляне, там, да, те, що може побитися, продається в ось такій бумагі. Тобто заматують таку бумагу і тоді продають. Я цю бумагу ніколи не викидаю, <laughs> тому що потім я зберігаю в ній всі ці фігурки, весь цей декор. Так воно, я спокійна, що не поб'ється. І ось тут складаю в один контейнер, в одну коробку весь свій декор, який стоїть десь там на поличках, різні фігурки, там будиночки і тому подібне. І все це в мене помістилося в один такий невеликий, не знаю точно розміри його, але набагато менший контейнер, ніж ті, які я показувала перед цим. А свою ялинку ми зберігаємо в коробці, в якій ми її купували. Ми не, якщо чесно, не складаємо її дуже сильно, тобто не згинаємо прям всі гілочки одна до одної, тому що наступного року все одно прийдеться її розпушувати, і від цього вони тільки ламаються та страждають. <laughs> От, тому якби ми так, наскільки можливо, щоб її там вложити в цю коробку, складаємо їх, але не приминаємо прям кожну гілочку. Ось тут зараз видно, що ми трішки попомучили, щоб її скласти, але насправді просто не дозняла до кінця, потім вона дуже гарно у нас вмістилася в ту коробку. Ми трішки попереставляли <laughs> місцями її, і вона там гарно вмістилася і зберігається. І ось тут в такий маленький контейнер я склала весь свій текстиль, тобто там носочки і наволочки на подушки, які всі зимові та новорічні.
Ну і після того, як весь декор розложений, приступаю, звісно ж, до прибирання. Пилосошу та протираю скрізь пил, його за ялинкою назбиралося чимало, як би там не старався періодично прибирати, але все одно за ялинку дібратися було не так легко. Тому зараз вже можна з легкістю все прибрати та освіжити свою квартиру.
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something.
І завжди, коли ми прибираємо ялинку, в цьому кутку так після того стає трішки пусто, але <laughs> минулого року після новорічних свят ми купили ось таку лампу в Ікеї напольну, так? І поставили в це місце біля кресла, щоб хоч якось трошки тут додати якогось декору, якогось затишку, тому що тут було дуже пусто. І також купили ось такий вазон сюди. Це все ми купували ще минулого року після новорічних свят, тому зараз повертаю все на місце. Також цього року ми купили ось таку дуже круту вазу в магазині Депо і такі гілочки декоративні в магазині Юск. Але скажу наперед, що потім цю вазу я звідси заберу, тому що з іншої сторони стоїть вазон, і ця ваза, вони десь приблизно одної висоти. І, ну, словом, не сподобалась вона мені там, забрала я її пізніше звідси. Ну і далі продовжую прибирати та трішки декорувати і додавати затишку своїй квартирі. Також я вирішила трішки по-іншому оформити наш камін, ну, сам декор, який стояв на каміні, змінити. До цього в нас стояли там підсвічники, такі, які зверху на полички стоять, скляні, але ось я купила такі нові підсвічники, і, якщо чесно, вони мені взагалі тут не сподобались, якийсь колір не пишеться сюди. І далі пройшло, мабуть, десь півгодини часу, <laughs> я разом з чоловіком міняла це все, він дивився. Ну, все ж таки, щось вирішили, прийшли до якогось спільного рішення, і ось так нам більше всього сподобалося. Ну і тут, як видно, я забрала ту вазу звідси і поставила також такий підсвічник великий з великою свічкою на цей столик. Він раніше там, в принципі, і стояв. І також ще купила я нові покривала на диван. Ми диван наш застеляємо, у нас є кішка.
Яка часто там спить, та також дуже любить його трішки пошкребти, <laughs> поцарапати. От, тому диван назавжди застелений. Ось ці покривала я купила в магазині IKEA, це покривала для ліжка. От, тому складаю їх вдвоє і застеляю наш диван. Ну і далі продовжую прибирати весь новорічний декор з інших кімнат, а саме зараз прибираю в нашій спальній кімнаті. У нас тут є такий великий комод, який я також завжди декорую до свят, до Різдва та Нового року.
Ну і, звісно, не забуваю про кухню. У мене тут також чимало чого стоїть. Взагалі, ось все з спальної кімнати та з кухні я прибрала трішки раніше ще, мабуть, за неділю, за дві до того, як прибирала ялинку. У мене є чи така невелика, <laughs> чимала, я би сказала, колекція новорічних кружок. Мені деякі дарували, деякі я сама купувала. Я люблю пити чай або якісь гарячі напої взимку з таких дуже красивих, атмосферних, якщо можна так сказати, новорічних кружок. От, тому в мене їх так уже чимало назбиралося, їх також упаковую в бумагу і складаю в контейнер. Ну, в принципі, як і весь декор, склала в контейнери. Так, друзі, покажу тепер поближче, як ми це все зберігаємо. У нас зверху, як я вже казала, є кладовка на горищі. От, тому ось тут ми розмістили весь наш декор. Вийшло в нас ось таких от три здорових коробки. Одна коробка з іграшками, одна з гілочками, але я, до речі, не показувала, як я сюди складала. Ми купили ось таку от, як сказати, плоску, да, велику коробку невисоку, і склали туди всі гілочки, які в нас є. Тут не тільки новорічні, тут всякі там просто декоративні якісь гілочки, і там на осінь. Ну, коротше, всі декоративні гілки, які в нас є, сюди склали. Тут вийшла коробка вся з іграшками. І ось тут ще невелика одна, ось тут невелика одна коробка. Там всі фігурки, весь декор, який стоїть десь на поличках. Одна коробка невелика з кухні. Ну, там все, що мені потрібно для того, що я роблю, якісь там поробки, там все моє. І ось тут одна ось коробка в нас з осіннім декором. І ще Ось ці дві картонні коробки, вони з декором до Паски, з весняним декором. Не переклали їх ще в такі ось прозорі коробки, тому що не хватило нам, докупимо ще, тоді вже складемо все разом. А ось так от воно зберігається, дуже зручно, що все видно, де в тебе що лежить. Воно можна скласти ці коробки один на одного і займає не так багато місця, насправді, як у нас це займало в картонних. Ну, ми задоволені результатом. І ялинку ми зберігаємо, тут мало трохи світла, тут одне вікно невеличке, а ось ялинка в нас стоїть ось там ззаді в коробці своїй заводській, якою ми її купували, так вона там і стоїть у нас.
Ну і ось результат нашої роботи. Я, як завжди, задоволена, тому що якби я була не задоволена, то я би це перероблювала. Я прагну до того, щоб вдома мене оточувало те, що мені подобається, щоб в домі завжди був затишок, тому що дім – це місце, де ми відпочиваємо, де ми можемо трішки, хоч би трішки на мить відволіктися від усіх проблем. І порядок в домі, порядок в голові. А я дякую вам за перегляд, дякую, що додивилися це відео до кінця. Надіюсь, що кожен з вас знайшов щось корисне для себе і просто приємно провів цей час. Не забувайте обов'язково підписуватися на мій канал, ставити пальчик вгору, пишіть коментарі, я все читаю, все бачу, мені дуже приємно. І ще раз вам дякую та до нових зустрічей в моїх нових відео. Всім па-па!